Європейські країни відновили обговорення можливого відправлення військ в нашу державу, пише про це видання Le Monde. Оскільки війна в Україні вступає в нову фазу ескалації, дискусії про відправку західних військ і приватних оборонних компаній в Україну поновилися. Це такі делікатні дискусії, більшість з яких засекречені, але вони відновилися через побоювання, що Сполучені Штати відмовляться від підтримки Києва після того, як Дональд Трамп вступить на свою посаду двадцятого січня двадцять п'ятого року. Дебати про відправку військ союзників в Україну, які розпочав президент Франції Еммануель Макрон на зустрічі в Парижі в лютому, викликали рішучу опозицію з боку деяких європейських країн на чолі із Німеччиною. Однак цей сценарій не був похований, і за інформацією видання він навіть відродився в останні тижні із візитом до Франції прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера під час урочистостей одинадцятого листопада. Між Великою Британією і Францією ведуться переговори про оборонну співпрацю, зокрема з метою створення твердого ядра союзників в Європі з акцентом на Україну і європейську безпеку в широкому сенсі, повідомляє британське джерело в інтерв'ю Le Monde.
Видання Le Monde пише, що країни Європи можуть відправити в Україну свої війська. Ну і це, звісно, така цікава інформація. І я думаю, щоб ми з вами точно могли визначити, правда це чи ні, потрібно, напевно, вийти на рівень вище, на ступінь вище і зрозуміти, а в контексті чого взагалі виникають е, такі е, заголовки, такі думки. Е, це чийсь план, це план Трампа. А і ще таке питання виникає, а чи суб'єктна Європа в тому, щоб робити такі кроки? Бо е, танки, тауруси і так далі, і тому подібне, всі дуже сильно бояться передавати, а отут солдат не бояться передавати. Ну от, знаєте, таке складне питання.
Ну да, воно неоднозначно виглядає, але я думаю, що нова дискусія або нова хвиля цієї дискусії, вона спричинена якраз от заявами майбутньої адміністрації Трампа і взагалі самим, самим фактом перемоги Трампа. Тобто він каже про те, що ми в двадцять п'ятому році будемо якось там намагатися завершити війну. В одному з планів, ну їх всі називають планами Трампа, хоча вони не є по суті планами Трампа, це є планами людей, які входять в оточення Трампа. Якраз е, вказувалося на те, що от на лінії розмежування в майбутньому повинні знаходитися війська європейських країн в якості там миротворців, я не знаю, військової поліції, ну, грубо кажучи, вони не будуть давати можливість Росії почати якусь нову війну, новий наступ і так далі. І я думаю, що виключно в цьому контексті оце питання присутності військ в Україні почало обговорюватися. Я відразу скажу, як би це не хотілося нашим шановним глядачам, мова не йде про те, що вони пришлють війська зараз нам допомагати бити росіян. От, оце, оце важливий дуже момент.
Хоч вони про нього прямо не згадують, але вони обговорюють зовсім іншим. Вони обговорюють якраз, як ці війська в теоретично в майбутньому можуть бути дислоковані на території України і таким чином виступати своєрідною гарантією, що Росія більше цю війну не почне. Я, до речі, зазначу, що це деякою мірою кореспондується з одним з пунктів плану, який пропонував президент України, плану перемоги. Там було зазначено, що на території України повинен бути створений потужний комплекс стратегічного неядерного стримування. Ну, нам складно сказати, що президент вкладав в це, тому що пояснень особливо не було, але якщо це стратегічне неядерне стримування, ну це тільки дві речі. Це, власне, іноземні військові, ну і, можливо, іноземні військові бази, які там можуть бути на території України. Але оскільки е, Росія там постійно кричить про відсутність баз НАТО на території України і так далі, ну теоретично це можуть бути якраз війська, які будуть здійснювати на кордоні певне там патрулювання, і таким чином ми будемо мати ситуацію, яка трошки схожа на ситуацію, яка там між Північною і Південною Кореєю. Там американські війська патрулюють, ну там зрозуміло і північні корейці, і південні, але і американці там є, і вони таким чином там є додатковою гарантією, що цей кордон не буде порушений з боку Північної Кореї. Так що ми можемо, ну, спрогнозувати, що мова саме про це іде, і надалі ця дискусія, вона буде тільки наростати, тому що може бути такий момент, коли е, оця історія з майбутніми іноземними військами, вона, ну, заграє абсолютно новими фарбами, і вона десь вийде на перший план, і це буде дійсно якась складова частина, наприклад, того плану, який буде пропонувати Трамп. Зрозуміло, що тоді виникне, мабуть, бажання провести цю історію якимось чином через Організацію Об'єднаних Націй, але е, я думаю, що там це рішення так чи інакше буде поховано, заблоковано. Плюс Організація Об'єднаних Націй не має е, взагалі досвіду е, миротворчих військ в війні такої інтенсивності. Ну, це не йде в жодне порівняння з усіма іншими конфліктами, які були на землі після сорок п'ятого року. І вони просто, ну, не назбирають таку кількість, там, можливо, військ з різних там країн, які готові будуть туди поїхати. Плюс є ж великий перелік країн, які абсолютно є неприйнятні для України. А оскільки це буде відбуватися так чи інакше на нашій території, мені здається, Україна повинна мати право обирати війська, яких країн можуть там бути. Тому те, що там дискусія ведеться, це така очікувана достатньо історія, і Україні, ну, бажано бути в курсі того, що там відбувається. Якщо дійсно потім про це більш серйозно почнуть говорити, щоб ми могли запропонувати якесь своє бачення, скористатися там ситуацією, ну і, власне, тоді розробити таке рішення, яке максимально буде нас влаштовувати.
Угу. Е, ну, в контексті цього питання я не можу не згадати те, що е, В інформаційному середовищі лунало, луна така теза, що українські війська можуть замінити війська Сполучених Штатів в Європі. І це така, ну, цікава картинка виходить, якщо ми все ж таки пофантазуємо і вигадаємо цю схему, де наші війська їдуть в Європу щось захищати, а європейські війська їдуть в Україну щось захищати. Ну, і це така от, да, інтересна виходить ситуація. Ну, сказати, що ми не в НАТО, ну окей, ну але отак уже інтегровані будемо, можливо, е, ну на рівні озброєння так точно, а якщо ці рокіровки з солдатами відбудуться, ну так...
Я, чесно кажучи, не представляю, як можуть відбутися ці рокіровки, якщо ми не будемо членом НАТО. От в чому ключовий момент, розумієте? Тобто, в моєму розумінні, коли згадується про таку можливість, вона автоматично означає, що ми вступаємо в НАТО. І, до речі, всередині Альянсу це є загально прийнятою практикою, коли вони тасують таким чином війська і ну, там, підсилюють, наприклад, спроможність певних країн. От ми ж розуміємо, що, наприклад, країни Балтії, вони, наприклад, маленькі країни, вони не мають таких потужних збройних сил, хоча там рівень якраз здатності до опіру на порядок вищий, ніж там в Німеччині і в деяких інших країнах Європейського Союзу. Але в них просто людей небагато, і тому туди присилають бригади, от з, в тому числі Сполучених Штатів, там Сувалський коридор, е, кілька сотень військових там прибуло е, з Сполучених Штатів, там німецька бригада, там польські бригади можуть бути і так далі. І в, в такому контексті Україна дійсно може обмінюватися військовими, ми можемо десь заміняти там американських солдатів. Я думаю, що це може бути для нас, ну, цікаво і перспективно, тому що після війни, завершення війни, Україна все одно багато років змушена буде тримати велику армію, бо, бо ця ж неадекватна Росія нікуди ж не подінеться, на жаль. А потім вона ще, якщо і розпадеться, то нам треба буде армію, щоб стримати просто хвилі тих всіх, хто буде звідти тікати і казати, що вони завжди були проти війни, і взагалі вони українці, да, просто жили, <laughs> жили в Росії, я ще цьому не здивуюся. Тому в цьому контексті ми, звичайно, будемо мати багато військових, і якщо їм будуть запропоновані абсолютно гарні умови для несення служби, соціальний пакет, заробітна плата, там, ну і безліч інших якихось речей, я думаю, що може бути багато бажаючих от, їздити в такі закордонні, так, так би мовити, відрядження, да, десь там перебувати, потім повертатися.
Угу.
Тим більше, що ми ж будемо це робити, я так розумію, не за рахунок, власне, України, а от в контексті цього обміну. Так що от сама по собі ця ідея, вона е, виглядає перспективно, але, мені здається, вона може бути реалізована тільки якщо або ми станемо членом НАТО, ну або ми підпишемо якісь окремі договори, які будуть ратифіковані там в парламентах з окремо взятими країнами, і за рахунок цього ми можемо там цими військами обмінюватися. А для України, слухайте, на перспективу перебування там французьких, британських, американських, якихось інших військ, хай не дуже великої кількості. Тут важливо саме представництво просто, сам факт їх присутності на території. Це, до речі, одна з ключових гарантій безпеки. Е, от... Е, Важливе ще уточнення: Трамп під час свого першого терміну, він якраз був відомий, і потім Байден навіть продовжив його деяку міру цю політику, він був відомий оцією, цією ідеєю, що ми в окремі країни будемо присилати невеликі групи американських військових, і вони виступають ключовим стримуючим фактором. Чому? Тому що удар по цій країні автоматично це удар по американським військовим, автоматично це удар по Сполученим Штатам. Навіть не удар по країні НАТО, яке там повинно запускати п'яту статтю і так далі. Це, власне, напад відразу на Америку. І е, це, знаєте, якщо там аналогії проводити, там під час дев'ятнадцятого століття по відношенню до британських військових вживалося поняття тоненька червона лінія. Да? Ну, червоні мундири, там, і вони там під час якихось великих битв, ця тонка чорна, червона лінія тримала там наступ ворогів, ворогів і так далі. От Трамп, потім Байден, вони нам намагалися створити таку е, лінію з американських там морпіхів, яких вони роз, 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 зосереджували в певних там, скажімо, європейських країнах. Якщо це і відбудеться по відношенню до України, ну це точно буде означати, що ми частина вже цієї глобальної безпекової коаліції, і для нас це явно може бути вигідний варіант. Але поки, бачите, про нього не, не так багато говорять, тому що тут треба спочатку, ну, завершити якби війну, а потім думати щодо нашого статусу в альянсі. Ну і тоді вже буде розуміння, яким чином і куди пересувати війська і хто де може знаходитись.
От уявімо ситуацію. Франція відправила свої війська в Україну на допомогу. Або бійців французьких від приватних компаній на допомогу Україні. А справді Сполучені Штати будуть за цим просто спостерігати і не втручатися?
Ви маєте на увазі, що будуть негативно сприймати це, чи, чи саме...
Ні, що вони будуть стояти осторонь і просто стежити за тим, що європейці щось роблять, а, а Сполучені Штати, які, ну, незрозуміло тоді, вони вийдуть із альянсу чи не вийдуть із альянсу, але вони будуть спостерігати за цим процесом зі сторони.
Ну, ви знаєте, в тій конфігурації, яка зараз розвивається в Сполучених Штатах, це буде сприйнято американцями досить нормально, тому що про це Трамп і говорив, що основа е, буде за Європою, маю на увазі війна, яка відбувається на теренах Європи, хоча я не згоден, що вона, вона вийшла, що відбувається виключно в Європі, виключно Росія, Україна. Про це я вже казав, вона вже вийшла за межі, але не фізично. Тому я припускаю, що адміністрація Трампа і Трамп може спостерігати за цим і вважати, що так має бути. В їхньому будинку проблеми, хай вони вирішують, якщо щось треба, то ми допоможемо. Чи, наприклад, я дуже далекий від того, що американці можуть долучитися людьми, тобто військовими, да? А от Європа, вона має це робити, і треба вже знайти ці методи, тому що, дивіться, що відбувається. Насправді парадоксальна ситуація. Росіян набагато більше, ніж нас фізично.
Тобто співвідношення у нас не на користь України. Тільки високотехнологічні засоби можуть нам дозволити в цій війні перемогти або як мінімум вистояти. І в оця мега потужна в людському ресурсі держава долучає корейських військових. Не тому, що в нього закінчилися е, свої, та, військові, а тому, що не хочеться збурення всередині держави, не, не, не хочеться проводити мобілізацію. Але все одно, якщо ми беремо чисто математично, до такої кількості додається певна кількість ще і корейських військових, і може е, потенційно додатися ще більше. Там цифри звучать колосальні, не за один раз, але там йшла мова, якщо не помиляюсь, про сто тисяч. Це ротаційний варіант, але все одно будуть вони для нас е, проблемою, тому що це живі люди, це люди з автоматами, там з чим завгодно, вони будуть вбивати, калічити наших військових. Тому це серйозно. Кожен, кожен додатковий багнет – це наша проблема. І от на цьому тлі весь світ спостерігає, що Україна е, воює своїми силами. Так, у нас є добровольці з Білорусі, є добровольці з Росії, але це не такі великі, скажімо так, кількісні показники. Тому я дуже дивуюся, що світ не знайшов схеми долучення до цієї війни, можливо, гібридно представників інших держав. Тільки не в тому вигляді, як у нас зараз є, що там один, два, десять, да, двадцять, тридцять, це нічого не вирішує, навіть сто не вирішує. А от знайти той метод, можливо, Пе Ве Ка, який би дозволив допомагати Україні і отримувати той же бойовий досвід для тих чи інших підрозділів. Тому я думаю, що це слушний момент, але він має бути е, істотним, тому що сам факт, що беруть участь, умовно, там беремо зараз французькі військові, цього замало. Треба, щоб ця кількість була е, достатньою для того, щоб виконувати певні задачі і, і розвантажувати українських військових. Тоді це є дійсно е, реальною допомогою. Тому що, наприклад, спочатку йшла мова про інструкторів, е, і це теж непогано, тому що коли навчають, скажімо так, дуже близько до фронту, дуже швидко йде навчання і воно ефективніше. Е, британці свого часу теж казали, що якщо буде якісь непередбачувані розвиток подій, то вони теж можуть долучитися, в тому числі і живою силою. Тому я вважаю, що це вже на часі, і треба просто знайти таку схему, яка б дозволяла це робити ефективно і не викликала заперечення серед цивільного населення тих держав, звідки будуть ці військові або представники там Пе Ве Ка потрапляти на територію України.
В Європі все більше обговорюється варіант про таку відправку європейських військ до України, які фактично як миротворчі сили мали би стати на лінії зіткнення і гарантувати там неможливість подальшого російського просування. На ваш погляд, наскільки це життєздатна ідея, наскільки вона реалістична, і чи готова буде Росія її прийняти, якщо так, то за яких умов?
Ну, дивіться, розпочну з того, що всі розмови, які ми мали досі з боку наших європейських колег, а під ними я маю на увазі в першу чергу Францію, яка й на рівні президента, і міністра оборони заявляла про те, що нібито є розмови про можливість розміщення такого контингенту в Україні, але тут радше йде мова не про військових, які з автоматами в руках будуть воювати на стороні України, а про людей, які будуть займатися переважно технічними функціями. Тобто це люди, які будуть навчати наших військових, або це люди, які будуть займатися кібербезпекою, або іншими інженерними питаннями. Тобто це люди, які можуть надати технічну підтримку для того, аби покращити нашу спроможність бути більш ефективними і швидше виконувати завдання, які перед нами стоять. Тому тут, скоріше за все, мова йшла від наших партнерів не про якусь безпосередню участь у е, цьому протистоянні. Відповідно, я думаю, що дійсно таке рішення може реалізуватися на практиці. Більше того, ми чули з вами про можливість розміщення і військових там канадських, і в тому числі інших європейських країн, до прикладу, на території України. Але поки що це все більше схоже на якісь політичні наміри, політичні заяви, які мали також підґрунтя, скажімо, електоральне, в тому числі, як у випадку із Францією, спрямовані на те, аби продемонструвати своє лідерство там в Європі чи на інших, скажімо, континентах. Тому я думаю, що в цілому така ймовірність є, але знову ж таки не у вигляді якихось миротворчих сил, які будуть стояти на там більш ніж тисячі квадратних кілометрів, точніше просто на, на проміжку там більш ніж тисяча кілометрів і управляти кордоном і не пропускати російських солдат. Тому що е, бажання, скажімо, втручатися в аби-який спосіб безпосередньо в цю війну точно в колег немає, принаймні на нинішньому етапі е, війни. Але як такий пас в сторону тих же Сполучених Штатів, е, суто гіпотетичний, і нового президента Трампа, який е, каже про те, що хоче платити менші чеки, скажімо, з американського бюджету на е, це протистояння чи аби які інші, е, може бути частиною ось демонстрації серйозних намірів європейців бути активніше залученими до врегулювання російсько-української війни.